Для того, щоб перевірити кут дев'яносто градусів, ви вмикаєте одразу дві площини вертикалі. Ну, я намалював дуже сильно приблизно схематично, тому що калібровка кута дев'яносто займає, ну, просто нереальний час. Так, ви, ну, схематично ви виставляєте ось таким чином. Клац, виставляєте відміточки, так? Тут, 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 тут. Але подалі, десь на відстані хоча б одного метру. Далі ви ставите відмітку по центру, ставите відмітки під кожною з башен, а потім почергово повертаєте ось таким чином, ось таким чином, ось таким чином. І у вас цей кут, він має всюди завжди співпадати по всім міткам.